У Запоріжжі затримали трьох паліїв військових автівок. Це дві жінки та чоловік, яких, за їхніми словами, завербували ворожі спецслужби. Свої злочини знімали на відео як докази для росіян. За це і отримували гроші. Як вдалося спіймати зрадників, Олена Каптюх розкаже.
Запоріжжя після опівночі. Біля машини військового чоловік та дівчина. Вона все фільмує, чоловік тим часом обливає автівку і підпалює. А це вже те, що залишилося від машин після підпалу – вигорілі шматки заліза. Злочинці встигли спалити три військові автівки. Під підозрою тепер троє мешканців Запоріжжя. Як стало відомо слідчим, ймовірно, організаторку підпалів завербували російські спецслужби.
Безпосередній зв'язок російські куратори тримали з дев'ятнадцятирічною мешканкою Запоріжжя. Саме їй вони надавали свої вказівки.
Про що е, запропонував вам Андрій? Що саме він запропонував, коли написав вам повідомлення?
М, Работу, палить машины, потому что это легче всего было. Скорее всего, так.
До цієї роботи дев'ятнадцятирічна дівчина заохотила свого хлопця та подругу. Заробіток домовилися ділити на трьох. Суму, яку їм пообіцяли, поліція не розголошує, як і те, чи встигли вони хоч щось отримати за те, що накоїли. В цьому тріо у кожного була своя роль. Дівчата знімали підпали на телефони, щоб потім звітувати перед своїми кураторами, а от всю брудну роботу підпали виконував хлопець.
Ну, предложила моя девушка.
Моя дівчина запропонувала мені підзаробити. Робиш фото, відправляєш Андрію з російської спецслужби, він підтверджує, і йдеш підпалювати авто.
Ждешь время, идешь, разжигаешь машину.
Всіх трьох затримано, їхні телефони та ноутбуки вилучили. Група намагалася не лишати слідів. Для роботи використовували медичні маски та рукавички. Усе це знайшли слідчі під час обшуку їхніх квартир. Паліїв взяли під варту і на суд вони чекатимуть у СІЗО. За скоєне їм світить до десяти років тюрми. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.